На тлі скандалу з офшорами уряд Сполучених Штатів переглядає податкові правила, які дають можливість деяким американським корпораціям уникати сплати податків. З подробицями Руслан Петричка.
Панамські документи показали тіньову сторону світового багатства. Нечесна гра з податками також є проблемою у Сполучених Штатах, заявив Барак Обама на брифінгу у Білому домі.
Good afternoon, everybody. I'm horning in on Josh's time just for a hot. Over the last couple of days, we've had another reminder in this big dump of data coming out of Panama that tax avoidance is a big global problem.
Протягом останніх днів завдяки панамському витоку документів ми стали свідками того, що ухиляння від податків є великою глобальною проблемою. Але, чесно кажучи, тут, в Америці, є ті, хто користується такими ж лазівками.
It's not unique to other countries because, frankly, there are folks here in America who are taking advantage of the same stuff.
Проблема у тому, що багато таких сумнівних практик вважаються законними.
A lot of it's legal, but that's exactly the problem.
Наші закони так погано сформульовані, що дозволяють тим, хто має достатньо юристів та бухгалтерів, ухилятися від відповідальності, якої повинні дотримуватися звичайні громадяни.
It's not that they're breaking the laws, it's that the laws are so poorly designed that they allow people, if they've got enough lawyers and enough accountants, to wiggle out of.
Найбільш розповсюджена схема ухиляння від податків американськими корпораціями не пов'язана з офшорами, але також стосується переведення активів за кордон.
Big corporations acquire small companies and then change their address to another country on paper in order to get out of paying their fair share of taxes here at home.
Великі корпорації купують малу корпорацію за кордоном, змінюють свою фізичну адресу реєстрації, щоб не платити податок у США. А насправді вони тримають більшість свого бізнесу тут, у цій країні.
As a practical matter, they keep most of their actual business here in the United States because they benefit from American infrastructure and technology and rule of law.
Вони користуються перевагами нашої інфраструктури, технологій та правовою системою. Їхні патенти захищені у нас.
Корпоративний податок у США 35%, найбільший серед розвинених країн. В Ірландії, наприклад, він лише 12,5%. 20 американських корпорацій за останні 4 роки змінили місце прописки на закордонне. Міністерство фінансів США у понеділок оголосило нові правила, які зроблять виведення штаб-квартири за кордон фінансово менш вигідним для корпорацій. Першою перевіркою для нових правил стане оголошена раніше угода на 160 мільярдів доларів про злиття американського фармацевтичного гіганта Pfizer з ірландською Allergan. Експерти кажуть, що наміри Pfizer були такими самими – уникнути сплати податків у США, зареєструвавши штаб-квартиру у Дубліні. Тепер це злиття може не відбутися.
When companies exploit loopholes like this, it makes it harder to invest in the things that are going to keep America's economy going strong for future generations.
Коли корпорації так роблять, не платять податки, нам складно інвестувати в американську економіку, щоб вона була сильнішою і працювала для майбутніх поколінь. Це лягає на плечі усіх інших.
It sticks the rest of us with the tab.
Нові правила може скасувати наступний президент, тому Барак Обама закликає Конгрес зробити їх постійними і внести зміни у податковий кодекс.
While the Treasury Department actions will make it more difficult and less lucrative for companies to exploit this particular corporate diversion loophole, only Congress can close it for good.
Кроки Міністерства фінансів зроблять менш привабливим для компаній використання цієї окремої лазівки в оподаткуванні, але лише Конгрес може закрити її назавжди. Також лише Конгрес має закрити інші діри у кодексі, які сьогодні для своєї вигоди використовують корпорації.
And only Congress can make sure that all the other loopholes that are being taken advantage of
Руслан Петричка, Голос Америки.